Запам'ятайте, розмовою керує не той, хто говорить більше, а той, хто ставить питання. Тому що питання – це дієвий інструмент, за допомогою якого ви можете розкрити співрозмовника, з'ясувати його справжні мотиви, змінити динаміку вашого діалогу, уникнути конфліктів і, зрештою, дійти до конкретного рішення. І ось три типи запитань, без яких жодні ефективні переговори просто неможливі. І перше – це відкриті питання. Вони спонукають людину до розповіді, відкривають нам її бачення, логіку, емоції. Наприклад, що ти про це думаєш? Або яким ти бачиш вирішення цієї ситуації? Людина починає активно мислити, говорити і відкривати нам те, про що б не розповіла, якби не було прямого запиту. Другий тип – закриті питання. На відміну від відкритих, це питання, на які можна коротко відповісти так чи ні. Наприклад, ви готові підписати договір зараз? Чи правильно я зрозумів вашу позицію? Закриті питання допомагають структурувати хаотичну розмову, зафіксувати конкретну відповідь або уточнити деталі. І третій тип – це спрямовуючі питання. Це вже найвищий рівень майстерності, бо такі питання допомагають людині прийти до думки, яка буде вигідна вам обом. Наприклад, як би ти вирішив це питання, якби був на моєму місці? Або як ти думаєш, яке рішення дасть найкращий результат у цьому випадку? З точки зору психології, людина більше довіряє рішенню, яке народилось в її голові. Принаймні вона має в це повірити.